Фермеру саме час збирати врожай моркви, а зайчик її дуже любить, і він буде дуже щасливим, якщо хтось йому допоможе назбирати трохи моркви. Йому не потрібна вся, тільки смачна, надкушена. То що скажете? Давайте разом зробимо зайчика щасливим. Всім привіт! Мене звати Настя, і сьогодні я розкажу вам про нову локалізацію видавництва «Розум» «Веселий зайчик». Це настільна гра для дітей віком від трьох років, середня партія якої триває п'ятнадцять хвилин, та яку можна грати компанію від одного до чотирьох гравців. Її вважають однією з найкращих настільних ігор для дітей. Вона дуже гарна, має прості правила та приємну тему. Просто гляньте на це оформлення. Такі гарні фігурки фермера та зайчика, а поле з морквинами взагалі класнюче. І ціллю гри є назбирати якнайбільше смачної моркви для зайчика, щоб зробити його щасливим. Хіба це не мило? До речі, смачною морквиною зайчик вважає саме надкушену. Дуже великим плюсом гри є те, що вона кооперативна. Тобто ви своєю дитиною чи дітьми будете старатись збирати моркву зайчику, щоб зробити його щасливим. І виграєте ви чи програєте, ви зробите це разом. Цей елемент гри розвиває у дітях вміння працювати в команді. Звісно, тут не буде нічого такого, що аж треба було продумувати. Але можна обговорити, яку моркву потягти, чи домовитись, хто яку моркву буде розкладати у ряд. Проте, якщо вам захочеться, щоб і діти відчули дух суперництва, то у грі є і суперницький режим, у якому кожен грає сам за себе і тягне моркву саме собі. У грі практично все залежить від удачі, тому будьте обережні, граючи у цьому режимі, ви не зможете піддаватись дітям. Кубик з різними кольорами та циферки на полі допоможуть дитині в дуже приємний спосіб навчитись розрізняти деякі кольори та рахувати. Цікаво також те, що у кінці гри порівнюватимуться не кількість морквинок, а довжина рядів, що складені з них. Тож у дітей також розвиватиметься і моторика рук. Потрібно акуратно поскладати всі морквинки у ряд, щоб подивитись, чи ви виграли. І компоненти, і правила детальніше ми оглянемо, коли гра до нас приїде. Надіємось, це буде дуже скоро. Тож підпишіться на цей канал, щоб не пропустити відео про гру «Веселий зайчик» та інші цікаві настільні ігри. Па-па!